Предмет мультидисциплінарність в протезуванні, ортезуванні є надзвичайно важливим у підготовці майбутніх протезистів-ортезистів. Адже кожен пацієнт з ампутаціями оглядається мультидисциплінарною командою, в яку входять лікар, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, який очолює цю мультидисциплінарну команду, фізичний терапевт, який проводить обстеження пацієнтів і в подальшому допомагає йому <clears throat> відновити, наприклад, ходу хворого, фізичну активність, функціональну незалежність, ерготерапевт, який допомагає повернути пацієнту навички самообслуговування. Наступне – це обов'язково це психологи, психотерапевти. Адже наразі зараз багато пацієнтів в зв'язку з повномасштабним вторгненням мають посттравматичний стресовий розлад і психологічні проблеми в зв'язку з втратою кінцівки, тому надзвичайно важливою є робота і в цьому напрямку. І одним з важливих членів мультидисциплінарної команди є робота протезиста-ортезиста. І, власне, вивчення особливостей взаємодії всіх членів мультидисциплінарної команди, в тому числі і протезиста-ортезиста, є дуже актуальною. Для, по-перше, для того, щоб встановити правильно цілі в смарт-форматі, для того, щоб скласти індивідуальний реабілітаційний план для кожного пацієнта, щоб попередити ускладнення. Адже ми ж всі знаємо, що можуть бути такі ускладнення, як проблеми такі, наприклад, як фантомні болі. І тільки злагоджена робота в мультидисциплінарній команді, коли всі фахівці залучені в командну роботу, допомагають відновити функціональну незалежність хворих і дати найкращі результати для того, щоб хворий міг, наші пацієнти, наші, в тому числі військовослужбовці, могли повернутися до активного соціального життя. Тому надзвичайно важливим є в програмі <clears throat> навчання майбутніх протезистів і ортезистів є мультидисциплінарність.